Red Dead Redemption два – це саме та гра, яка шокувала фанатів Rockstar як і у хорошому сенсі, так і в поганому. До її переваг можна віднести захопливий сюжет, до дрібниць відпрацьований відкритий світ і, звісно, сам реалізм. Але що найцікавіше, ці ж аспекти також відносяться й до недоліків, тому саму гру оцінюють наразі десять із десяти і також чотири із десяти, а середній бал таким чином виходить досить суперечливим. Ви на каналі Volmira, з вами volt Вілбек, і ми починаємо. Багато хто скаржиться на повільність анімації чи навіть усього сюжету, тож можна сказати, що сама гра на любителя. Чимало гравців кидають проходження ще на третій главі, бо їм просто набридають нескінченні кінні подорожі, затягнуті перестрілки та загальна розміреність самого світу. Так, це саме той реалізм, якого багато хто хотів у відеоіграх, але коли ж отримали, то злякались. Зі свого боку можу сказати чесно, Red Dead Redemption два це не просто гра, а повноцінний інтерактивний фільм. Хоча, зважаючи на хронометраж, її швидше можна назвати серіалом, де кожна глава це окремий сезон. Сам сюжет це глибока і повчальна історія про життя бандитів на Дикому Заході, який поступово стає все більш цивілізованим. Саме слово Redemption, тобто спокута, в назві з'явилося не просто так, це головна ідея сюжету. Гравцям належить пройти історію тридцятишестирічного бандита Артура Моргана, який сліпо відданий своїй банді, бо з дитинства жив під впливом анархічної ідеології лідера угрупування Датча Вандерлінде. Проте одного разу в його житті настає переломний момент, і Артур нібито прокидається, починає дивитися на світ іншими очима. Його звичайне життя злочинця більше йому не здається правильним. Протягом усього сюжету можна спостерігати розвиток не лише Артура, а й інших персонажів. Адже тут вони не просто безликі ен пі сі, які дають завдання, а живі люди зі своїми проблемами, страхами та мотивацією. Не хочу розкривати сюжетні спойлери, тому зупинюся на механіці гри. Вона справді повільна, тут не сперечаюсь. Ті ж перестрілки — це вам не G T A п'ять. По-перше, зброя тут відповідає тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому року, а по-друге, перед тим як вистрілити з револьвера, потрібно спочатку звести курок, а потім уже натискати на спусковий гачок. Повірте, ваша ліва кнопка миші буде в шоці після всіх перестрілок у грі. Світ rdr два величезний, тому подорожі на коні можуть здатися виснажливими. Але водночас гра наповнена купою випадкових подій та інтерактиву. Наприклад, ви можете зустріти шерифів, які супроводжують злочинця у в'язницю, людину, яку вкусила змія, якій потрібна допомога, жінку, у якої загинув кінь, і вона попросить вас її підвести. І таких ситуацій тут безліч. Гру навіть жартома називають симулятором коня, і це не також уже і далеко від істини, адже за конем тут потрібно доглядати, тобто годувати, чистити, заспокоювати при зустрічі з хижаками тощо. Окремо варто згадати і функціонал самої гри, він один із найкращих в історії відеоігр. Саме він робить світ rdr максимально живим і реалістичним. А про графіку й говорити тут нема чого, тобто деталізація, текстури, освітлення – все це на найвищому рівні. Напевно, кожен чув про цю гру, але не кожен у неї грав. Тож, якщо ви шукаєте дійсно незабутні емоції та враження, ви знаєте, у що варто пограти прямо зараз. А з вами був volt Велбек, радий буду вашому лайку і коменту.